Цікавитесь, як підготуватися до технічної співбесіди в Google? Якщо так, ви у правильному місці. Я Акос, технічний рекрутер тут, у Google.
Я Жюль, менеджер програми. Зверніть, хоча це відео про підготовку до технічних питань, ми також створили відео про підготовку до нетехнічних співбесід і про наш процес найму. Обидва містять корисну інформацію, щоб підготуватися до співбесід у Google. Тож обов'язково перегляньте їх у плейлисті How We Hire за посиланням в описі нижче.
А тепер перейдемо до справи.
Почнемо з організаційних моментів співбесіди. Зараз більшість співбесід проходять у віртуальному форматі через Google Meet. Коли ваші співбесіди будуть заплановані, ви отримаєте електронний лист із підтвердженням від нашої рекрутингової команди. У листі буде дата, час співбесіди та посилання на сесію в Google Meet.
Щоб співбесіда пройшла максимально гладко, переконайтеся, що у вас є наступне. Перше – комп'ютер або ноутбук, сумісний із Google Meet. Друге – веб-камера, якщо її немає. Третє – телефон на випадок проблем з аудіо чи відео. Четверте – зручний спосіб для нотаток і обміну кодом або дизайнерською роботою.
Поширене питання – це що вдягати. Ви можете уточнити деталі у рекрутера, але це одяг, який ми носимо щодня, і щось подібне буде на інтерв'юері. Також зверніть увагу, що інтерв'юер робитиме нотатки на папері або ноутбуці.
Перш ніж перейти до конкретних порад щодо підготовки, зазначимо, що не всі наші співбесіди для кожної ролі однакові. Це відео дає огляд можливих питань, точні типи співбесід залежать від ролі. Наприклад, співбесіди для інженерів з надійності сайтів відрізняються від співбесід для спеціалістів з машинного навчання. Залежно від ролі та досвіду, очікують знань у програмуванні, алгоритмах, проєктуванні систем чи інших галузях.
Очікування на співбесіді також змінюються залежно від вашого рівня старшинства та досвіду. Усі кандидати, ймовірно, матимуть принаймні одну співбесіду, зосереджену на більш загальних навичках, і одну на більш спеціалізованих уміннях. Чим вища посада, на яку ви претендуєте, тим більше експертизи у відповідній галузі від вас очікують, тому обов'язково запитайте у свого рекрутера про конкретні технічні вимоги для цієї ролі та рівня.
Якщо вам потрібні будь-які умови для проходження співбесіди, наша команда готова допомогти. Від сурдоперекладачів до спеціалізованого обладнання, від перерв під час співбесіди до подовженого часу, ми прагнемо надати вам підтримку, щоб ви могли зосередитися на співбесідах. Все, повідомити рекрутера про умови, не вдаючись у подробиці, і він зв'яже вас із нашою командою. Під час співбесід вас можуть попросити розробляти алгоритми, структури даних, розв'язувати задачі або проєктувати системи разом з інтерв'юером у спільному документі. Вас також перевірятимуть на знання основ комп'ютерних наук. Майте на увазі теми, як структури даних і алгоритми, код і проєктування, сортування, дерева, нотація Big O та API. Ви не працюватимете в середовищі розробки, тому радимо практикувати написання коду на дошці, Google документі чи аркуші паперу.
Загалом, вам потрібно продемонструвати інтерв'юеру свої навички розв'язання задач і володіння кодуванням. Наприклад, якщо це питання з кодування, важливо швидко надати прототип коду. Якщо це питання з проєктування систем або алгоритмів, покажіть, що ви розумієте всі аспекти задачі, пропонуючи кілька рішень і обговорюючи їхні переваги та недоліки.
Ви повинні зосередити свою підготовку на таких напрямках. По-перше, кодування. Якщо для посади не потрібно чогось специфічного, ви повинні впевнено писати код обраною мовою. Від вас очікують, що ви вмієте тестувати код і знаходити граничні випадки.
Від вас також очікується знання поширених структур даних і вміння оцінювати та покращувати просторову і часову складність алгоритму.
Кандидати повинні орієнтуватися в тестуванні, як би ви проводили юніт-тестування свого коду, або які цікаві вхідні дані чи тестові випадки ви можете придумати. Під час співбесіди з проєктування систем вас можуть запитати, як би ви спроєктували інтеграційні, навантажувальні, продуктивні або безпекові тести для реальної системи, наприклад, Gmail.
Як і з алгоритмами, вам потрібно добре розуміти структури даних, тож обов'язково вивчіть якомога більше з них. Будьте обізнані з найвідомішими класами NP повних задач, такими як задача комівояжера та рюкзака. Так ви зможете їх розпізнати, якщо інтерв'юер поставить відповідне питання. Корисно знати про масиви, хеш-таблиці, зв'язані списки, графи, дерева, стеки та пріоритетні черги.
Усе це базується на необхідності мати сильні кількісні навички. Задачі на підрахунок і ймовірність оточують нас. Перед співбесідою приділіть час освіжити або вивчити основи елементарної теорії ймовірностей і комбінаторики. Також слід бути знайомим із задачами на вибір НПК та подібними.
Це також означає, що вам слід знати свої графи. Знання алгоритмів для графів, для знаходження відстані, пошуку, перевірки зв'язності та виявлення циклів може допомогти вам знайти розв'язання задачі. Існує три основні способи представлення графа в пам'яті: об'єкти та вказівники, матриця та список суміжності. Обов'язково ознайомтеся з кожним із цих способів представлення та їхніми перевагами і недоліками. Вам також слід знати базові алгоритми обходу графів, пошук у ширину та пошук у глибину, а також їхню обчислювальну складність, компроміси та способи реалізації в реальному коді.
Також освіжити знання рекурсії. Багато задач програмування вимагають мислення рекурсивно і написання рекурсивного розв'язання. Підготуйтеся до питань на рекурсію та динамічне програмування, вони складні, якщо підходити до них неправильно.
І нарешті ознайомтеся з основами системного проєктування. Особливо, якщо у вас є багаторічний досвід роботи в індустрії, ми очікуватимемо, що ви маєте досвід у системному проєктуванні, хоча ваш рекрутер повідомить вам, якщо це стосується саме вас. Відповідно, ми ставитимемо запитання, щоб перевірити вашу здатність поєднувати знання, теорію, досвід і здоровий глузд. Це покаже нам, як ви підходите до вирішення реальної інженерної задачі. Інтерв'юер перевірятиме вашу здатність проєктувати систему з урахуванням певних обмежень, можливо, торкаючись таких тем, як інтерфейси, розподілені системи, обмеження, надійність і аналіз компромісів. Вам також слід мати розуміння того, як працює інтернет загалом на високому рівні.
Якщо у вас співбесіда системного проєктування, вивчіть операційні системи. Ви повинні розуміти процеси, потоки, конкурентність, блокування, м'ютекси, семафори, монітори та принципи їхньої роботи. Також слід знати, що таке deadlock і livelock і як їх уникати. Знайте, які ресурси потрібні процесу, а які потоку. Розумійте, як працює перемикання контексту, як воно ініціюється ОС та реалізується на апаратному рівні.
Тепер, коли ви знаєте, які технічні сфери потрібно повторити, не забувайте про ці ключові підходи. По-перше, обов'язково пояснюйте та уточнюйте свої відповіді. Говоріть з нами, показуйте роботу та пояснюйте хід думок і прийняття рішень протягом інтерв'ю. Ми оцінюємо не лише технічні здібності. Нам також цікаво зрозуміти, як ви підходите до вирішення проблем і намагаєтеся їх розв'язати.
Ви повинні озвучувати і перевіряти припущення, щоб впевнитися в їх обґрунтованості. Це означає ставити уточнювальні запитання, якщо не розумієте проблему чи потрібна додаткова інформація. Багато питань на співбесідах сформульовані нечітко. Інженери хочуть побачити ваш підхід.
Після того, як ви надали рішення на співбесіді, подумайте, як можна покращити вашу відповідь. У багатьох випадках перше рішення, яке спадає на думку, не є найелегантнішим і може потребувати доопрацювання. Обговорюйте свої початкові думки з інтерв'юером. Якщо ви одразу запропонуєте грубе неефективне рішення, це буде сприйнято гірше, ніж якщо ви витратите час на пошук більш ефективного підходу.
І нарешті, практика, практика. Обов'язково тестуйте свій код і переконайтеся, що він легко читається та не містить помилок. Знаходьте задачі, пишіть код і розв'язуйте їх. Слідкуйте за темпом, ми також враховуємо це під час оцінювання. Немає кращого способу практикуватися, ніж дійсно писати ці алгоритми. Знайдіть друга для пробного інтерв'ю, будете ще краще підготовлені.
Ось і все. Сподіваємося, це відео допомогло вам підготуватися до технічного інтерв'ю в Google.
Підпишіться на наші соцмережі Life at Google, Google Student, відвідайте вакансії, дізнайтеся більше. Ролі, культура, люди, продукти. Бажаємо успіху!